Полюбовницю завів дід Павло в інеті. Баба порає кролі, готує коклети, дід тихенько у садку біля бджіл сховався і коханій з інтернету в почуттях признався. В тебе очі, наче море, фігурка красива. Моя жінка прямо горе, вже стара і сива. Я ж хлопчина хоч куди. Поглянь на світлину, який гарний, молодий, спортивний хлопчина. Давай стрінемось удвох на мосту кохання. Прогуляємо всю нічку до самого рання. Нащо мені та дружина? Люблю тебе, пташко. Я її стару покину, бо без тебе важко. Дід чекає на мосту, хвилюється Павло. Глянув, йде його дружина, а в руках качалка. Як не хочеш ти зустрітись з такою бідою, пам'ятай, була якою жінка молодою. Не впізнаєш на світлині через 30 років, що на ній твоя дружина. Знай, вилізе боком.